Тату, це мій хлопець Мартін.
Дуже приємно, містере Галло.
Мені теж, Мартіне.
Мартін у нас музикант.
Граю на банджо.
А у переході граєш.
Е... Містер Галло?
Джинні вдома?
Ми розбіглися.
І куди ж вона побігла?
Адреси не лишила, але є кілька місць.
Стрибай в штани, покажеш, де це. Ти знаєш дорогу, за кермо.
А, о, взагалі, я їжджу на метро. Ей.
Ми любимо Джинні, та хтось тут трохи перестарався.
Що?
Є тут один лицар, якому аж свербить спереду.
Ясно. Ну все, ми поїхали.
Гей, третім можна? А що як її вкрали в секс-рабство?
То ким ви насправді працюєте? Ми часто жартували, що ви торговець зброєю.
Менше знаєш, міцно спиш.
Стережись! Оце бомбець, і я такий стережись!
А врятував мене.
Вона знайдеться, містере Галло.
Зви мене Фред.
Знаєте, це навряд чи. Це дуже погана ідея.
Я маю знати, що моя дочка у безпеці.
О?
Тікаймо!
Ми всю ніч шукали Джинні, тікали від поліції.
Годі розпинатись добре, я теж там був. Зі мною таке щодня.
Як у похміллі у Вегасі, тільки не у Вегасі.
Це не кіно, це життя.
Хай проспиться.
Татусь моєї колишньої.
Скажіть, чи не могли б ви...
Уже змогла.
Змогла що?
Твітнула. Крутий дідок і молодий задрот. Хештег секс у трьох, хештег я б дала.